Дві сотні лозівчан вийшли сьогодні, першого травня, відзначити День міжнародної солідарності трудящих разом з людьми у ста сорока двох країнах світу. Окрім пенсіонерів, на площу Леніна прийшли члени лише однієї профспілки – Лозівського ковальсько-механічного заводу. Цього разу вони були без прапорів, але з тією самою метою – показати, що на ел ка ем зе є справжній колектив. Дорослі привели і малечу, причому не просто так. Їх удвічі менше, ніж минулоріч, але настрій такий самий – святково-бойовий. Половина людей – це працівники ел ка ем зе. Цього разу вони без профспілкових прапорів і кажуть, сьогодні ніякої політики. За словами лідера профспілки Анатолія Мовчана, свої права заводчани захищають у робочому порядку, а сьогодні свято колективізму. Голова профспілки і онуку привів саме для того, щоб показати – колектив – це сила.
Мы прошли своим коллективом показать, что у нас есть коллектив, есть сплоченный коллектив, который может решать э, как производственные вопросы, так и отстаивать свои права.
Меншу кількість людей на мітингу відзначає і почесний громадянин Лозової Георгій Неділько. Говорить, погода гарна, люди й проміняли маївку на городи. А ось сам першотравень, на переконання почесного громадянина, яким важливим був, таким і залишається.
Он не теряет значения. Люди сегодня просто выжидают. Ждут, будет, конечно, лучше. Собирают свои силы для решения всех остальных вопросов.
Для комуністів та ветеранів цьогорічний День солідарності трудящих особливий. Уперше за багато років на свято прийшли піонери.
Дети всегда вызывают у ветеранов чувство радости, что растет наша прекрасная смена.
Зазирнула на першотравень і інша зміна протилежних політичних поглядів, але ці хлопці довго на площі не затрималися. Кульмінація мітингу – прийняття резолюції. Окрім ремонту шляхів і будівництва дитсадку на Авилівці, організатори внесли до неї і більш глобальні вимоги. Серед них – вступити до Митного союзу, збільшити відповідальність роботодавців за затримку зарплатні і справедливо розподіляти газ. Український продавати населенню та комунальникам за собівартістю, а імпортний – олігархам.
Кто поддерживает эти требования, эту резолюцию, прошу проголосовать. Прошу опустить. Кто против, воздержался, принято единогласно.
Резолюцію прямо на мітингу віддали представникам міської влади. Копії направлять в області на Київ. А свято завершили оркестром. Валерія Гицько, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».